Павло Вишебаба. Мамі. До дня народження. Повір, що намарно сльози твої течуть. Не слухай новин і сусідську пані. У мене все добре, харчуюся досхочу. Нарешті потрапив у гарну компанію. Підрозділ, неначе чернечий скит. Сувора аскеза весь день за планом. Одягнені всі у один прикид. Мене охрестили тут капеланом. Далеко від марних спокус буття. Я завжди тверезий, мов чисте скельце. Веду на природі активний спосіб життя. Ти ж часто казала, це добре для серця. Тут всі за одного і за всіх один, тому бережи свої сльози й нерви. З любов'ю, твій вдячний безмежно син. Рік 22, 13 червня.
Павло Вишебаба, «Хоку». Є картини війни нетушені, наче хоку бентежний сюжет, білий цвіт молодої черешні осипається на кулемет. Від прильотів раптових з розмаху в різнотрав'я утнешся чолом, де занурюються комахи у свою комашину любов. Облітає лелека під кленом водопади від фосфорних бомб. Відділити би все поокремо і ніколи не скласти гуртом. Та замішано все в одній миті, і так ясно крізь діри в стіні: ось життя з головою у літі, ось людина по лікті у війні.
У Всесвітній день читання вголос мені хочеться почитати поезію з дебютної збірки українського військового вертолітника Василя Муліка «Базальт». Я був серед княжих незламних дружин, в сталевім я йшов строю. Візантійська стріла з царгородських стін пробила кольчугу мою. Під жовтими водами я поліг, не втримав списа удар. Востаннє й назавжди збив мене з ніг польський крилатий гусар. Червоних атаку я відбивав, та куля знайшла мої груди. Це я, один з тих, хто у вічність вписав маленьку станцію Крути. Вибух, і в очі гаряча кров, і біль, мов колючий дріт. Нехай, хоч і мертвий, та я дійшов до Бранденбурзьких воріт.
Повстанські стежини карпатських гір, криївок волога пітьма мене заганяють, бо я, мов звір, для мене завжди війна. Це був насправді останній політ. Слов'янськ. Висота 600. 2 травня в ранковій імлі ракета дістала мій борт. Я беху стареньку нещадно гнав під щільним вогнем в упор. Я власною кров'ю розфарбував зелений той коридор. Спрагу мою вгамовував сніг, грів металевий шквал, бетонним хаосом на мене ліг ДАПу новий термінал. Я мертвий, двохсотий, я вічно живий, не час для могильних плит, з мечем чи на танку йду я в бій тисячоліттями битв. Правда та воля мене вела, перемога – єдиний закон. Мене без ліку і без числа, ймення мені Легіон. Вірш написано Василем Муліком 22 січня 2021 року.